Дорослі спортсмени дуже гарно виступили, а юнаки трошки десь перегоріли, трошки перехвилювались вдома. В Коломиї вони краще виступають. Це. А дорослі дуже здорово, особливо Володя Щавінський показав серйозний результат. В Луцьку у нас будуть два змагання. Юнаки до 15-17 років з 30 числа цього місяця, а дорослі з 22-го теж в Луцьку два чемпіонати України.
Що ми вже не були в Калуші десь років 4, то і 5, я вже, чесно кажучи, забув. Їхали ми, коли ковід починався, ми вже забрали автобус, їхати в Калуш на змагання заборонили. Прямо в п'ятницю нам сказали, що вже їхати не можна. Потім почалась війна, ми знову сюди мали, ну так стало, що в Коломиї ми проводимо, Калуш приїжджає до нас. Ну, хочу сказати, що я в Калуші колись тут і тренувався трошки, і я хотів бути в Калуші, вже в мене таке ж було бажання. Зараз приїхали, я вам скажу, що це підготовка до чемпіонату України. Взагалі-то готуємось. Є у вас дуже хороший хлопчик Калушанин Щавінський, який буде і призер чемпіонату України. Є в нас пару дітей, які щось варті уваги. Ну, трошки хочу вам сказати, то, що було колись, а особливо в Калуші, я пам'ятаю, я ж колись було мої молоді роки, де Ігор Горош піднімався, це Фальов, Процький, Любча, ну, ці всі люди, які таких, на жаль, зараз немає. Команда у нас вроді би є, але такої команди вже, я не знаю, чи можна таке зібрати буде докупи колись, яке було дуже велика важка атлетика.
Зараз маю тільки 15 років і починаю тільки розвиватися в цьому спорті так добре. Ні. 8 років буде літом, бо почав тренуватися, коли мав 7 років. В тата друг, тренер збірної України, і ми раз пішли до нього в гості, і я побачив багато кубків. І мені теж захотілося тренуватися, і вони мене віддали там, я щось трохи робив. Раз ходив, раз не ходив, ну і так якось почав тренуватися. В Польщі навіть трохи ліпше, бо там у них всі ці кола брендові, не Лейко, від шведської фірми. Ну, якось мені там більше подобається, ніж тут. Не знаю чого.
Ну, сьогодні був дуже хороший виступ. Такого результату не було. Саме більше, що я піднімав на тренуванні, це було 140 і 170. І коли я підходив на 175, я йшов, ну, на новий рекорд, але це вже як останній підхід, я вже трохи втомився. Ну, все-таки було дуже багато підходів до того, плюс розминка. Трошки не вийшло, там було дуже близько, що ще можна було боротися з нею, але тут головне Не травмуватися, бо на такій великій вазі легко травмуватися. Я вирішив краще вже ці сили потримати до чемпіонату України, який буде через 3 тижні, і вже там викладатися наповну. В березні у нас був Кубок України. І перше місце зайняв хлопчина з результатом 320 кг. Сьогодні я підняв уже 315, не рахуючи 175. Тобто, якщо би штовхнув 175, то вже би було 320. І вже рахуйте, що я з ним зрівнявся. І ще 3 тижні, і я надіюсь, що вже з ним буду боротися за перше місце.
За перше місце нагороджується Щерінський Володимир, сума двоборства 310 кг.